Перелік ТОТ та податкові пільги. А ви вже скористалися? Пишіть у коментарях. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Іриною Губіною та командою 7eminar.com. Перелік територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або які є тимчасово окупованими, має визначатися постановою Кабінету міністрів. Для чого цей перелік нам потрібен? Він з'явився ще в березні в Податковому кодексі і був передвісником застосування воєнних податкових пільг. Зокрема, йшлося про плату за землю, про податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, екологічний податок, мінімальне податкове зобов'язання, ну а також правила щодо поводження із первинкою на період воєнного стану. Отже, застосувати пільги, які передбачені податковим кодексом, без появи переліку було неможливо. До речі, хочу зазначити, що податковий кодекс встановлював достатньо довгий період для застосування пільг. Зокрема, якщо йшлося про плату за землю, період починався із 1 березня 2022 року і закінчувався по 31 грудня року, в якому припинено або скасовано воєнний стан. Так само і мінімальне податкове зобов'язання згадувалося і 22 рік, і 23 рік. Так само можна згадати і екологічний податок, і податок на нерухоме майно. Отже, в принципі, у Кабміна було достатньо часу, щоб прийняти рішення і зробити відповідний перелік. Ну, а щоб отримувати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на бухгалтерський YouTube канал і не забувайте поставити лайк та поділитися цим відео із колегами. Ну і хочу зазначити, що саме у прив'язці до цього переліку ще в березні 2022 року податкова служба коментувала ситуацію із сплатою податків. Зокрема, йшлося про плату за землю на 2022 рік. Термін крайній подання тих декларацій припадав ще на довоєнний стан 21 лютого 2022 року. Отже, всі, хто звітувався, відповідно подавав в повній сумі податки. Після цього почався воєнний стан, після цього з'явилися пільги і, власне, податкова зазначала, що за можливості слід подати уточнюючі податкові декларації, але лише після офіційного оприлюднення переліку. Період пільг податкова розпочинала із березня 2022 року. Ну і, власне, рекомендувала зазначати і код пільги, і зазначати безпосередньо інформацію про номер закону, згідно з яким такі пільги були впроваджені. Але технічно подати таку декларацію не було жодної можливості. Чому? Тому що був відсутній перелік. І, як ми бачимо, податкова на місцях ставила у залежність наявність переліка і можливість зменшити свої податкові зобов'язання за 2022 рік тільки через те, що відсутній перелік. Отже, після появи переліка вже можна було стартувати із уточнюючими деклараціями. Але, на жаль, Кабмін думав дуже-дуже довго і тільки на початку грудня з'явився натяк на те, що нарешті підприємства зможуть скористатися обіцяними пільгами.
З'явилася відповідна постанова номер 1364. Але коли ми подивилися на неї, ми були дуже-дуже розчаровані, тому що в ній, власне, був відсутній будь-який перелік, але було зроблено передоручення для Мінреінтеграції затвердити такий перелік. Дуже приємно, що Мінреінтеграції не чекало півроку і більше, як це зробив Кабмін, а дуже швидко, наприкінці грудня 2022 року, все ж таки зробили відповідний перелік. Він був затверджений наказом від 22.12.2022 року номер 309. Отже, після появи відповідного переліку більшість підприємств, які чекали старту для подання уточнюючих декларацій, зробили свою справу і понесли до податкової, зокрема, декларації із сплатою за землю за 2022 рік, де застосували пільги згідно із переліком. Але дуже цікава ситуація вийшла із Києвом. Попередньо в переліку період для застосування пільг по Києву починався відповідно із початку воєнного стану, але закінчувався серпнем 2022 року, а точніше 10.08.2022. Ну, з огляду на те, як податкова коментувала старт використання пільг, я впевнена в тому, що можливість застосувати в первісному варіанті пільгу була в нас тільки до липня. І, відповідно, декларації були подані. Але нас очікував сюрприз, тому що 13.01.2023 року Мінреінтеграції внесло зміни до переліку. Ну, це не дивно, адже воєнні дії, бойові дії, у нас змінюють свою дислокацію, але дивним було те, що зміна стосувалася Києву і стосувалася 2022 року. Як бачимо, дата 10.08.22, тобто крайній період застосування пільги в 2022 році, був змінений на 30.04.22. Що це означає? Це означає, що за 2022 рік для Києва було значно скорочено можливість використати пільги, які передбачені податковим кодексом, адже відповідний перелік цей період скоротив. Тому, в залежності від того, чи подавали, чи не подавали ви уточненки, у вас є кілька варіантів розвитку подій. У разі, якщо уточнена декларація була подана за 2022 рік після появи переліку 309 і була врахована пільга, як рекомендувала податкова, із березня 2022 по липень 2022 року, нам, на жаль, доведеться подавати наступну уточнюючу декларацію і визначати інший період пільг – березень 22-го, квітень 22-го. Хочу сказати, що ми вже маємо з вами досвід подання таких уточненок на уточненки. Чому? Тому що саме така ситуація в нас відбулася в 2020 році, коли Верховна Рада вносила зміни до Податкового кодексу і встановлювала і для плати на землю, і для плати за нерухоме майно також період пільг, який спочатку був дуже довгий, а потім його скорочували. І податкова надавала настанови про подання повторних уточнюючих декларацій. Ну а якщо ви трошечки затрималися із поданням уточненок, або взагалі не бажали це робити і зараз вирішили все ж таки виправитися, зверніть, будь ласка, увагу на остаточну редакцію переліку 309, яка діє станом на момент подання вами уточнюючих декларацій. Адже якщо йдеться про застосування відповідних пільг для Києва, ми з вами будемо вказувати період березень 2022 року, квітень 2022 року. Ну і, власне, підкреслюю, що застосування цих пільг – це є ваш власний вибір. Я знаю багато підприємств, які по певним причинам відмовилися від застосування пільг, ну, для того, щоб, напевно, зберегти витрати, які були вже нараховані в декларації з податку на прибуток за 2022 рік. Але право виправити і зменшити податкові зобов'язання у вас залишається. Також хочу сказати, що зараз триває вже звітна кампанія, зокрема щодо плати за землю і за нерухоме майно на 2023 рік. Вже в нас ще майже місяць попереду, тому ми з вами маємо уважно слідкувати за змінами, які будуть вноситися до відповідного переліку. Адже якщо наша територія буде викреслена із нього, нам з вами доведеться подавати декларацію за 2023 рік вже без застосування жодних пільг. До речі, така сама ситуація в нас, на жаль, буде відбуватися для київських підприємств, адже на 2023 рік вже не передбачене включення цих територій у перелік, отже, застосувати пільги в 2023 році в нас не буде можливості. Але не можу не сказати про колізію, тому що норма податкового кодексу, як ми з вами побачили з самого початку, вона передбачає період застосування пільг не тільки 22 і 23 рік, а і навіть в певних випадках період до кінця воєнного стану. Застосування податкових пільг щодо плати за землю, щодо нерухомого майна, екологічного податку і інших податків передбачено в Податковому кодексі ще з березня 2022 року. Умовою застосування цих пільг є прийняття Кабміном переліку. Наприкінці 2022 року Кабмін передоручив використання і застосування переліку Мінреінтеграції. В кінці 2022 року Мінреінтеграції видало відповідний перелік, що дало старт підприємствам, які зацікавлені у застосуванні пільг, подати уточнюючі декларації за 2022 рік із відповідними коригуваннями.
В негативній ситуації опинилися київські підприємства, адже на початку січня 2023 року Мінреінтеграції знову змінила перелік. Отже, для київських підприємств в певних випадках доведеться подавати уточненки до уточненок, тому що період перебування Києва в переліку 309 був скорочений із серпня до квітня. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики і інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Ну а якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!